Про ситуацію на одному із напрямків, на Авдіївському напрямку. Маємо інформацію від військових, які там перебувають, про те, що росіяни намагаються, так би мовити, ловити на живця нашу артилерію. Місто в напівоточенні. Водночас також маємо інформацію, що з Авдіївського коксохіму вже евакуювали останніх співробітників. Там ще залишаються цивільні в єдиному вцілілому сховищі, але все ж таки евакуація відбулася. Наскільки складною і загрозливою є зараз ситуація саме на Авдіївському напрямку?
Ну, дивіться, я наразі не є на Авдіївському напрямку, і підрозділи, в яких я проходжу службу, на інших напрямках знаходяться. Так, ми спілкуємося з хлопцями, періодично зі знайомими, списуємося там, де це можливо. Там дійсно постійно складна ситуація. Видно, що росіяни це роблять трохи не головним напрямком свого удару. У них видно поставлені якісь політичні задачі, тому що ці м'ясні штурми не припиняються майже. Ну, от, ну, ситуація стабільно складна, але на інших ділянках фронту теж складна. От. І так що тут можна ще додати? Нічого нового я вам, на жаль, тут особливо розказати не зможу. От Авдіївка – це, походу, такий собі новий Бахмут, можливо, розумієте, в цьому питанні.
Так, і ми, звісно...
От, місто знищене. У мене є багато знайомих цивільних, які народилися в Авдіївці. От, і я періодично з ними обговорюю гуманітарну ситуацію в місті через те, що там залишилася невелика кількість місцевих мешканців. От, є групи, де люди вже обговорюють знищені місця їхнього дитинства, школи, там, де вони народилися, будинки, в яких вони народилися. Оце велика трагедія людська. Ну, але це війна, нічого не поробиш.
Так, і це тактика окупантів – зрівнювати міста із землею буквально. Дякую, пане Мир.
Ну, для них важлива Авдіївка через те, що це ворота до Донецька.
Так. Так.
Якщо б ви були в Авдіївці, там дуже багато місць, де Донецьк можна побачити неозброєним оком. Відповідно, там достатньо зручно встановлювати ефективний вогневий контроль над Донецьком, де зосереджені окупаційні війська Російської Федерації.
Угу.
Тому вони давно, ну це вони, я вам скажу, штурмують Авдіївку вже який рік. Вже скільки вже це відбувається. Просто зараз це, ну, більш інтенсивно і активно, через те, що у нас вже повномасштабна агресія. Але бої в Авдіївці точилися і всі попередні роки. І намагання проводити якісь штурмові дії.
Інформація ось така є від Артура Герасимова. Він пропонує так залишити у бюджетах громад гроші від податку і зарплат військових.
Пан Артур Герасимов переконаний, що законопроєкт, за яким хочуть перенаправити ці гроші до центрального бюджету, негативно вплине на місцеве самоврядування. На думку депутата, такий крок вдарить насамперед по прифронтових територіях, адже там потрібні гроші на відновлення. Ось дійсно, наскільки така ініціатива, так, про перенаправлення цих коштів може мати негативні наслідки?
Ну, негативні наслідки однозначно будуть, їх буде декілька. По-перше, через те, що у нас збільшилась кількість Збройних сил України, то місцеві громади, де розташовані ті інші частини, почали отримувати доходи в місцеві бюджети з цих військових частин за рахунок податків. І більше того, я вам скажу, що деякі села, де неможливо там, або населені пункти, де неможливо організувати якесь інше виробництво через постійні російські удари чи через близькість до фронту, це фактично трохи не єдиний спосіб їм якимось чином дати раду, допомогти місцевим мешканцям займатися відбудовою інфраструктури критичної, що особливо важливо на зиму. Плюс дуже важливий момент, що з цих дотацій, умовно кажучи, да, з цих видатків йдуть субвенції на військові частини, які дозволяють військовим частинам займатися ремонтом техніки, закупівлею необхідного обладнання. Причому тут неможливо на корупційна складова через те, що всі такі закупівлі, вони цільові, і вони погоджуються тим чи іншим родом військ командування, створені спеціальні комісії, які це контролюють. Так що це історія з одного боку, що будуть позбавлені деякі населені пункти, де, наприклад, немає якогось великого виробництва, а в умовах війни ви бачите, що це складно зробити. От, дуже багато компаній перемістилося в Західну Україну через те, що неможливо працювати. Тобто це б'є по місцевих бюджетах. А з іншого боку, ті невеликі субвенції, які надходили, вони дозволяли швидко, без зайвої бюрократії забезпечувати підрозділи Збройних сил України якимись важливими поточними речами, такими як закупівля там безпілотників, які є розходним матеріалом, ремонтом автівок, ремонтом техніки, що іноді дуже складно робити, якщо йти це офіційним шляхом. Через те, що це забирає багато часу, іноді це неможливо зробити. І тому це одразу по двом напрямкам, як мінімум, є.